У зв'язку зі спекотною погодою з першого липня по дорогах міського значення встановлено обмеження на проїзд транспортних засобів, вага яких перевищує двадцять чотири тонни. Такі обмеження діють у період, коли температура повітря перевищує двадцять вісім градусів тепла. Метою обмежень є збереження дорожнього покриття, яке руйнується внаслідок інтенсивного руху великогабаритного транспорту у спекотну погоду. У Кременчуцькому районі є два місця, де працівники поліції вже працюють над перевіркою та зупинкою вантажівок.
Зупиняємо вантажні транспортні засоби, відповідне місце дислокації, де вони очікують до зменшення температури або до двадцять другої години. Зараз на даний момент у нас п'ять транспортних засобів, які перевищують.
Для інформування водіїв на автошляхах встановлено відповідні дорожні знаки. На в'їздах у Кременчук патрульні поліцейські вже чергують та перевіряють усі вантажівки. При перевищенні норми у вазі відправляють перечекати спеку.
Деякі розуміють, що потрібно ставати на відстій, деякі багато сперечаються, але ж все-таки потім стають на місце відстою і чекають певної години або поки не впаде температура.
Та ми не проти, якщо тепловий режим, якщо у нас такі дороги, ми ж не, ну, не питання. Ну, якщо ми по тахографах їздимо, у нас є чотири з половиною ми їдемо, пауза чотири з половиною, дев'ять часов ми проїжджаємо. Якщо ми дев'ять часов проїхали, ми вже мінімум одинадцять часов будемо стояти.
При цьому зазначені заборони не стосуються транспортних засобів, які здійснюють перевезення небезпечних, швидкопсувних вантажів, живих тварин і птиці, а також перевезення, пов'язані із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.